Линовиця, Кавказ, шотландські графи, грузинські святі або про що мовчить надбрамна башта. Це відео знімалося рік тому, тому показуємо вже те, що є. Отже, село Линовиця – батьківщина нащадків шотландських баронетів та грузинських князів. І це зовсім не жарти. Такі села повинні притягувати до себе натовпи туристів, але чомусь про них практично ніхто нічого не знає.
В сімнадцятому столітті Линовиця вважалася хутором і була у власності родини Вишневецьких. І тут знаходилося тільки сімнадцять дворів. Селом Линовиця стала тільки у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році. Майже усе вісімнадцяте століття село належало Скоропадським, але у тисяча сімсот вісімдесятому році село купив Іван Стоянович. А через рік Іван Стоянович продав половину села родині Башилових. Поміщиця Софія Башилова у тисяча вісімсот дев'ятому році вийшла заміж за графа Петра де Бальмена. Линовиця із глухого села перетворилася у осередок культури, і в дев'ятнадцятому столітті маєток графа де Бальменів відвідали такі люди, як Тарас Шевченко, Іван Котляревський, Євген Гребінка, Олександр Афанасьєв Чубин-, Чужбинський, Нестор Кукольник, Іван Муравйов-Апостол, Лев Жемчуженков та інші. На території цього минулого маєтку знаходиться парк. І в парку є пам'ятка історії, архітектури, камінь, на якому сидів Тарас Шевченко. Після того, як ми розповімо про надбрамну башту і історію цього місця, ми підемо всередину парку і покажемо це місце. Але більшовики гарно постарались, і маєток, який збудований був наприкінці дев'ятнадцятого століття, був зруйнований. Наразі залишились романтичні руїни надбрамної башти, до, до входу якої ми зараз прямуємо, конюшня і флігель, і гарний парк. Дуже цікавий факт, що Яков де Бальмен був вихідцем із давнього шотландського дворянського роду. І ще цікавий факт, що, е, після першої ж зустрічі він міцно подружився із Тарасом Григоровичем Шевченком. Але їхня дружба тривала недовго, тому що Яков де Бальмен був військовим. Він був і на Кавказі. Ця російська війна призвела до його загибелі. І Тарас Шевченко після цього дуже засмутився і присвятив йому твір «Кавказ». Про смерть побратима Тарас Шевченко дізнався від Закревського. Закревський – це був власник Березової Рудки.
І також ми поїдемо в Березову Рудку знімати піраміду і маєток Закревських, теж буде цікаве відео. Розкішний графський палац розібрали на цеглу комуняки у тисяча дев'ятсот двадцятому році і залишили тільки надбрамну башту. Зараз ми підійдемо і більш детально про неї розкажемо. Ось ми підійшли до головного входу в цей парк. Що ми тут бачимо? Оце вже новобудова. Я не знаю, яке воно було раніше, але тут явно видно, що це построєно буквально рік чи два тому. Але теж, в принципі, в стилі цієї же ж і споруди. Давайте підійдемо ближче, подивимося далі. В принципі, споруда збереглася теж досить непогано. Зверху теж вона трішки відреставрована. Ось ось ця оглядова башта. І давайте обійдемо цю споруду з іншої сторони і зайдемо всередину, подивимося, що там залишилось. Ось на вході в цю споруду знаходиться таблиця. Вхід теж досить якийсь такий цікавий, з якогось ракушнику. Арочний вхід. І заходимо всередину. Заходимо ми сюди. Що ми бачимо? Вікна, двері. Видно, що тут був другий ярус. З другого яруса був теж вхід у башту. А більш такого нічого тут не залишилось, і видно залишки, е, можливо, була якась піч чи щось таке, тому що вентиляція виходить туди аж на самий верх. І пройдемо ж в саму башту. В самій башті ступеньки не збереглись. Ось їхні пази. Сходи теж були, я думаю, дуже гарні, такі спіральні. Була б можливість, ми б зайшли б і подивилися вид зверху башні. Знімаю вгору. І з іншої сторони башти вихід, який веде у парк, який ми зараз йдемо дивитися. Ось по стежині у нас є знак, який направляє нашу дорогу до ясенів братів Ярошенків. На роздоріжжі двох доріг нам зустрічається ще один указательний знак про дуб Три брати. Ідемо по стежині в цьому парку, це не ліс, парк. І замічаємо, ну, дійсно старий ліс. Старі липи, акації, дуби, клени. Дуже гарний парк, мені подобається. І зараз ми підійшли до однієї із локацій в цьому парку. Я так розумію, що це якесь незвичайне місце. Чотири ясени.
Бистро коротенька історія, яку я прочитав там на цій табличці, що тут а, в цьому селі з- жила сім'я Ярошенків, в них було чотири сини, чотири брати. І в Велику Вітчизняну війну вони пішли з дому воювати і загибли. І по тому, що там написало, що земля плакала, здригнулась, упала насінина і виросла в пам'ять про чотирьох братів, чотири ясени. Ось ми підходимо до величезного дуба. І одразу табличка «Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення». І теж табличка з історією про нього. Багатовіковий дуб «Три брати» називається. І щоб ви трошки, хоч камера не передає, ну хоч так, візуально побачили його розмір. Ну, вели-, величезна. Поряд із цим могутнім дубом знаходиться взагалі незвичайне місце. Камінь. По суті, да, камінь та й камінь. А підходимо до таблички і бачимо історію. Не можу і я упустити таку можливість теж присісти на цей камінь. Шевченківський камінь. І, можливо, саме на цьому камені в Шевченка е, родилася фраза, як «І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».